Треба чужі мови старанно вивчати, та з усіх найбільше рідну шанувати.
Українська мова — мова мами і тата. Мова мами і тата, діда і бабусі, знаю її добре, ще краще навчуся. Мова рідна, колискова, материнська ніжна мова.
Мова сили й простоти, гей, яка ж прекрасна ти.
Літери вивчати починаю я читати. І писати швидко вчуся, до роботи не барюся. Ще й співати гарно вмію, новим пісенькам радію.
Нашій мові пісні мами, звичаї живуть віками.
Рідне слово тата маєм дуже шанувати.
Мова наша мова, літ минулих повість, вічно юна мудрість, сива наша совість.
Я без тебе мову, без зерна полова, соняшник без сонця, без птахів діброва.
Як вогонь у серці, я несу в майбутнє, не згаси мову, слово незабутнє.
Мова – краса спілкування, мова – як сонце ясне.
Мова – то предків надбання, мова – багатство моє.
Мова рідна, слово рідне, хто вас забуває, той у грудях не серденько, а лиш камінь має.
Першу мама, мова у, у слові, що лине від серця до серця.
У пісні бабусі, що лється рікою, у вербах, що тихо стоять над водою. Мова для мене – це пісня матусі, діді обійми та скоріш пригорнуся. Мова для мене бабусина казка, її доброта, турбота та ласка.
Куди б мене не завела стежина, де б я не був і що б я не робив, в моєму серці завжди Україна, рідна мова та матусин спів.
Бо наша мова щира та прекрасна, у ній усе, що серце зігріва. Вона чарівна, щира, тепла, ясна, у ній дитяча мрія ожива.
Я нашу мову ніжну, солов'їну вивчаю, знаю і дуже люблю, як нашу неньку, рідну країну, і ніколи цю любов не загублю.
Бо рідна мова нас усіх єднає по всьому світу український цвіт. До подвигів та звершень спонукає, бо маємо ми усі козацький рід.
Та завжди з собою будь, рідну мову не забудь.